Про саміт Україна-ЄС. З нами Володимир Хандогій, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, тимчасовий виконувач обов'язків міністра закордонних справ України у 2009 році. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Пане Володимире, саміт Україна-ЄС завершився. Попередні висновки, бо інформації дуже і дуже мало.
Ну, дійсно, поки що інформації мало, але ми прослухали виступи і Урсули фон дер Ляєн, і президента, і мені здається, що висновок один, саміт позитивний. Попри те, що, напевно, хтось з нас чекав якихось конкретних документів, якісь конкретні дати щодо того, коли Україна розпочне ці переговори вже конкретні про вступ. Цього не прозвучало, але все одно загальний настрій і символізм цього саміту, він вражає. Вперше в історії, не тільки в історії українсько-єсівських відносин, а в принципі в історії ЄС майже всі єврокомісари напередодні саміту відвідали Україну і на власні очі побачили, поспілкувалися зі своїми партнерами українськими. Ну, такого ще не було. Я довший час займався цією тематикою і не міг собі навіть уявити, що такого масштабу захід буде проведений в Україні саме в умовах війни, яку розв'язала Російська Федерація проти нас. Тобто це абсолютно чіткий сигнал, якого ми чекали довго, про те, що, як сказала фон дер Ляєн, що Україна буде членом Європейського Союзу. І тепер уже питання не якщо там вона зробить це чи інше, а коли? А коли це значною мірою залежатиме від нас і, звичайно, від політичної волі наших партнерів. І тут дипломатична служба, наші дипломатичні установи за кордоном, Міністерство закордонних справ повинні дуже активно працювати вже точково на тому, щоб доводити нашим партнерам про те, що Україна виконує ті, ну, сумнозвісні, я не знаю, як їх назвати, сім, ну, не кажемо умов, але ті сім кроків, як вони підкреслюють, які Україна повинна пройти перед тим, як, ну, домашні завдання, які ми повинні виконати до того, як буде визнано, що ми їх виконали, і тоді будуть вже говорити про початок тих переговорів.
Домашні завдання оці.
Ну, до речі, ще ми чекали такої, знаєте, якоїсь оцінки загальної, але, вірніше, ну, більш-менш формальної, скоріше, скажімо так. <clears throat> Такої оцінки поки що ми не бачили, але ми почули. І це була усна оцінка, а от оцінка формальна буде вже восени отих 7 кроків, як ми їх робимо, правильно чи ні. І от тоді, мабуть, восени ми вже будемо говорити більш предметно про етапність подальших подій.
Пане Володимире, тут ще така цікава деталь. От дивіться, саміт то вже завершився, але я думаю, що учасники саміту ще присутні в Україні, і лунає повітряна тривога, лунала вона і зранку, і ну це ж теж для них щось означає. Чи це буде таким сигналом, як от пам'ятаєте, ну тобто не матиме ніякого впливу і наслідку, ніяких висновків вони не зроблять. Як пам'ятаєте, коли був візит генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша до України, і в той же день це практично в середмісті Києва влучає ракета в житловий будинок, і не було ніякої реакції, ну окрім там глибокої стурбованості всіх оцих речей, але ну практично і далі не було ніяких кроків. Так само і от з цим самітом буде.
Ну, дивіться, давайте апріорі не будемо думати, що там буде зараз якесь влучання, але я був би здивований, якби в період чи в день, коли відбувається такий потужний захід з Європейським Союзом, росіяни не почали погрожувати якимись там своїми атаками на Україну. Тому це абсолютно передбачувано. Я думаю, що єврокомісари і взагалі Євросоюз був готовий до такого розвитку подій. Якою буде реакція у разі, якщо би така атака відбулася, ну це вже ми не будемо на це зараз про це думати. Я думаю, що атака буде, вірніше, реакція буде абсолютно однозначна. Це ще буде черговий доказ того, що Російська Федерація абсолютно не налаштована на будь-які, так би мовити, я навіть боюсь слово переговори говорити, але на якесь врегулювання, окрім продовження своєї агресії проти України. І це матиме насправді зворотній ефект, і наші європейські партнери зайвий раз в цьому переконаються, і мені здається, що тоді ми, ну, значно полегшимо цей наш трек отримання озброєння, яке нам необхідно, в тому числі і для того, щоб, ну, на певному етапі розпочати контрнаступальні заходи.
Втома від війни і світ. Росія дуже активно працює саме над просуванням цього наративу. І також ми бачили оці от публікації, ну вони ж теж не могли просто так з'явитися. Я маю на увазі зараз про це, те, що директор ЦРУ нібито пропонував в Україні поступитись територію в обмін на перемир'я. Сам директор ЦРУ потім цю інформацію спростував, але ну це з'являється в західних ЗМІ. І, як на мене, це черговий доказ просто того, що Росія розкачує цю історію про Захід втомився від війни, він не буде допомагати Україні, там давайте зупинятися десь там, без Криму, без ще чогось. Як ми протидіємо цьому? І ваша оцінка, чи успішно?
Ну, дивіться, ну, по-перше, як на мій погляд, це не що інше, як інформаційні вкиди. І саме тому, що зараз відбуваються ці події, де демонструється абсолютно тотальна підтримка України, то про який Про яку втому можна говорити, коли сюди приїжджає там біля 20 європейських комісарів, ми обговорюємо конкретні кроки, які роблять Україну членом Європейського Союзу. Мені здається, це абсолютно інформаційна війна, складова частина загальної ситуації, тому я б не став надто зважати на це, але все одно нам взагалі цю тему треба тримати. Ну, нам, я маю на увазі і дипломатам, <clears throat> і взагалі владі, в тому числі тримати те, що, ну, резерв міцності, вірніше, підтримка, яку має Україна з боку європейських держав, вона має свої резерви міцності. І тому про це треба думати, нам треба демонструвати перше налаштованість рухатися шляхом європейської інтеграції, ну і доводити можливими для нас засобами, дипломатичними, в першу чергу, до своїх партнерів, про те, що їхня підтримка повинна бути рівно стільки, скільки цього потребує Україна, і їхня допомога якраз і скоротить ці можливий термін надання нам військової підтримки. Чим раніше, чим більше ми отримаємо озброєння, тим скоріше ми завершимо перемогою нашу війну. Тобто питання втоми, я пам'ятаю, ну, буквально через кілька там тижнів після початку війни вже ця тема, вона була вкинута в інформаційний простір. Про втому ми навіть і до війни чули дуже багато. Вони втомилися від того, що ми там погано робимо реформи, вони втомилися ще від чогось. Ну, те, що ми бачимо на власні очі сьогодні, а саме підтримку цю масштабну, конкретну, леопарди, Абрамси, все що завгодно, про яку втому можна говорити. Так, бувають деякі політичні сили, окремі там депутати, які виступають з певними там закликами. От давайте подивимося на політичну складову більше. Ну, це таке завжди трапляється. Мені здається, втоми немає, але пам'ятати про таку можливість нам треба і відповідним чином працювати з нашими партнерами.
А ще один аспект, який нас, українців, непокоїть, це ми дуже вдячні партнерам за постачання зброї, але ну ми ж розуміємо, що нам треба більше і головне швидше. Тому що Залужний казав, що 300 танків йому треба вже. Ми знаємо, і всі розвідки попереджають про якісь активні дії в лютому-березні. А ну ми також свідомі того, що любите європейську демократію, то любіть і європейську бюрократію, і там теж мають відбутися певні процеси. Але ну тут хочеться цитувати Бориса Джонсона і його інтерв'ю Sky News, що давайте їм зброю вже зараз, вона їм потрібна.
Ну так, правильно, Борис Джонсон був, є і залишиться, на мій погляд, одним з найбільш активних політиків, який підтримує Україну. Що стосується от швидкості, звісно, це абсолютно правильна постановка питання. Ну, взагалі, на війні, наскільки я розумію, багато зброї не буває, і зброя, як правило, потрібна ще вчора. Темпи, якими постачає нам Захід зброю, вони залишають, ну, бажання бути кращими, але все одно, якщо ми поглянемо в ретроспективі від того, що говорили, що нам надавали, скажімо, на початку, і зараз, то це ми пройшли колосальний шлях. Ну, так, треба, тут багато, я не військовий експерт, але крім політичної волі, яка інколи присутня, вірніше відсутня при наданні чи при вирішенні питання про надання тієї чи іншої типу зброї, існують чисто технічні моменти, як на мій погляд. Ну, зокрема, от якщо ми говоримо про Абрамси, наскільки я розумію, це дуже важка, дуже складна техніка, і отак взяти, привезти і викинути тут у нас, їх треба відповідним чином підлаштувати під наші реалії, відповідним чином навчити персонал. Це займає час. Так, це час, у нас часу немає, але це те, з чим нам доводиться жити. І ми не будемо втомлюватися говорити про це нашим партнерам, що давайте швидше. Я думаю, що партнери, в принципі, і працюють на межі своїх можливостей з урахуванням і внутрішньополітичної ситуації в тій чи іншій країні, ступінь підтримки суспільства. Це ж також треба враховувати. Вони всі політики, вони хочуть бути переобраними, вони повинні відповідати на запити суспільства в своїх державах. Тобто їм також треба пояснювати своєму електорату, що от нам треба це поставляти. Зокрема, це стосується Німеччини. Ну, отак от, треба більше, треба швидше. Ну, насправді, темпи також досить високі, і я думаю, що ближчим часом ми вже будемо по-іншому оцінювати цю ситуацію.
Просто, ну, це ж безпрецедентна подія з часів Другої світової, і, відповідно, рішення мали би бути теж безпрецедентними. І, зрештою, якщо Урсула фон дер Ляєн каже, що Україна – це щит Європи і без безпеки, ну, і Шарль Мішель про це, здається, казав, що без безпеки України не буде і безпеки Європи, то ми ж не просимо воювати за нас, ми просимо просто дати нам засоби.
Ну, понятно.
І, можливо, можна було би ще пришвидшити ці процедури. Якщо, зрештою, ну, після всіх цих розмов нам надають цю зброю, то, може, просто треба пропустити оці моменти дискусій і надавати?
Ну, дивіться, це те, що нам хотілося б, звісно. Але пам'ятаємо, є така постулат в політиці, і в зовнішній, і в внутрішній, що політика – це мистецтво можливого. Те, що можливо на сьогоднішній день. Ну, на жаль, така складається ситуація, що треба було пройти певну стадію еволюції і сприйняття агресії Російської Федерації, я маю на увазі в тих країнах, проти України, і консолідації позиції внутрішньої на підтримку України. Це займає час. І я вже говорив, і технічні моменти надання зброї. Ви знаєте, цей стереотип про те, що от ескалація, вона може привести до якихось там протистояння між, скажімо так, колективним Заходом і Російською Федерацією, гіпотетична можливість застосування ядерної зброї в разі, коли тут будуть такі настрої також є в західних країнах, і це треба брати до уваги. Ну, бачите, ми вже позбавляємося цих стереотипів, я маю на увазі західні держави, вже майже ніхто не говорить про, попри заяви російських так званих там decision-мейкерів, чи як їх назвати, на кшталт Медведєва, який погрожує постійно застосуванням ядерної зброї, це вже не сприймається на Заході серйозно, але тим не менше, ну от, маємо, що маємо, як казав перший президент.
Пане Володимире, ще одна новина вчора ввечері. Це рішення окружного суду Манхеттена про дозвіл прокуратурі конфіскувати 5, здається, мільйонів доларів російського підсанкційного олігарха Константина Малофєєва. Це друге рішення другої країни, власне, яка конфісковує російські активи саме в олігархів. Першою була Канада. Вона, зрештою, першою і ухвалила відповідні законодавчі зміни. Це були гроші Абрамовича, тільки 26 мільйонів. Ми розуміємо, що це дуже мало для України, а ми розраховуємо отримати ці кошти. І от оцей от прецедент із конфіскацією цих 5 мільйонів доларів у Сполучених Штатах. Це стане прикладом, тому що ми ж всі розуміємо, що Україні потрібні гроші зараз. Репарації це буде трошки довше і на роки. Нашим партнерам теж було би добре, якби конфісковані російські активи пішли на Україну. Це би і їх розвантажило.
Ну, безумовно, безумовно, це є не тільки прикладом, а скоріше навіть прецедентом дуже важливим. На Заході так домінує так зване прецедентне право. Якщо вже один суд приймає таке рішення, це може стати важливою умовою для прийняття іншими судами подібних рішень. Тобто це дуже важливий трек, яким ідуть передусім американські юристи, які от свого часу анонсували, вірніше, не юристи анонсували, а Сполучені Штати анонсували це як шлях, так би мовити, конфіскацію коштів у олігархів, передачі їх Україні, російських олігархів, звісно. Ну, може, навіть і українських, чому ні. Тому цим треком треба йти. Ну, це юридична площина проблеми. Бачите, я не думаю, що це стане якимось, ну, головним, ну, скажімо так, джерелом надходжень для відбудови, майбутньої відбудови України. І, скоріше, це буде один з таких елементів тієї потужної ресурсної допомоги, яка необхідна Україні буде для відбудови тих руйнувань, які зазнала вона за цей період війни. Тобто, ну, за оцінками, там я читав такі оцінки деяких експертів, що повністю розраховувати на ці кошти, от, значить, забрати олігархів, і тут ми все тут вирішимо, ну, мабуть, не варто. Скоріше за все, це от буде якась частина, не знаю яка, але йти цим шляхом треба, і, безумовно, вона буде хорошим прикладом. Його треба і пропагувати цей приклад, і поширювати. І я думаю, що так воно і йдеться. Багато про це говорять сьогодні. І мені здається, що це правильний шлях, яким,
Ну і будемо тоді сподіватися, що після Штатів піде і Європейський Союз цим шляхом.
безумовно, тут буде складніше, але у Штатів також ще не вичерпані всі можливості для того, щоб йти далі і глибше копати на цьому шляху.
Дякую дуже, пане Володимире. Володимир Хандогій був з нами, дипломат, надзвичайний повноважний посол України і також тимчасовий виконувач обов'язків міністра закордонних справ України у 2009 році.